Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 19. Жорстокі слова. Я не подумав. Том прийшов додому, мов чорна хмара, але з перших же тітчиних слів зрозумів, що де-де, а тут йому розради не знайти.
Ну, Томе, шкуру з тебе мало злупити.
За що, тітонько? Що я такого наробив?
Та вже ж наробив. Я, стара дурепа, біжу до Сіріни Гарпер. Думаю, ось зараз розкажу їй про твій чудесний сон, і нехай вона спробує не повірити. Аж раптом маєш, виявляється, Джо вже розповів їй, що ти сам був тут того вечора і чув усю нашу розмову. Ой, Томе, просто не знаю, що може вийти з хлопця, який таке витворяє. Мені аж недобре стає, як подумаю, що я пішла до Сіріни Гарпер і отак пошилася в дурні, а ти ні словом мене не спинив.
Тепер його витівка обернулася іншим боком. Уранці Томові здавалося, що то дуже дотепний і цілком невинний жарт, а тепер він побачив, як негарно повівся. Він похнюпив голову і якусь мить не знав, що й сказати. Тоді пробелькотів. Тітонько, я дуже шкодую, що таке зробив. Я не подумав.
Ой, дитино, ти ніколи не думаєш, ніколи ні про що не думаєш, тільки аби тобі було добре. Ти ж, бач, додумався приплисти сюди поночі, аж із Джексонового острова, щоб посміятися з нашого горя. Додумався заморочити мені голову своєю брехнею про сон, а про те, щоб пожаліти нас і розвіяти нашу тугу, не подумав.
Тітонько, тепер я розумію, як погано вчинив, але я не хотів, щоб вийшло погано. Слово честі, не хотів. А тоді ввечері я прийшов сюди зовсім не того, щоб посміятися з вас.
А чого ж ти прийшов?
Сказати вам, щоб ви не тривожилися за нас, бо ми не втопились.
Ой, Томе, Томе, я би дякувала Богові, коли б могла повірити, що ти й справді мав такий добрий намір. Але ж ти сам знаєш, що це неправда, і я знаю, Томе.
Та ні, тітонько, ні, це правда. От щоб я не зійшов з цього місця.
Не треба брехати, Томе, від цього стає ще гірше.
Я не брешу, тітонько, я кажу правду. Я не хотів, щоб ви побивалися, тільки того й прийшов.
Та я усе на світі віддала б, аби цьому повірити.
А тобі за це простилися б усі твої гріхи, Томе. Я навіть ні словом не дорікнула б тобі за те, що ти втік із дому і завдав мені такого горя. Але як же тобі повірити, коли ти... Ну, чому ти не сказав мені, Томе?
Розумієте, тітонько, коли ви заговорили про похорон, мені враз подумалося, от було б здорово прийти і сховатися в церкві, а якби я вам сказав, нічого з того не вийшло б. Тож я й поклав ту кору назад у кишеню і не озвався до вас.
Яку кору?
Ну, ту, на якій написав, що ми подалися в пірати. Тепер мені так шкода, що ви тоді не прокинулись, як я вас поцілував. Слово честі жаль. Суворі зморшки на тітчиному обличчі розгладились, і очі її раптом лагідно засвітилися.
То ти таки поцілував мене, Томе?
Ну, звісно.
Ти правду кажеш?
Та певне, що правду, тітонько, щиру правду.
А чому ти це зробив, Томе?
Бо я ж люблю вас, а ви лежали і стогнали уві сні, і мені стало вас так шкода. Це скидалося на правду, і стара жінка не могла приховати тремтіння в голосі, коли сказала.
Гаразд, поцілуй мене ще раз, Томе, і йди вже до школи, не надокучай мені тут.
Тільки-но він пішов, тітка побігла до комори і винесла звідти те, що залишилося від куртки, в якій Том був піратом. Потім спинилася, тримаючи куртку в руках, і мовила сама до себе.
Ні, не треба. Бідолашний хлопчина. Він, напевне, сказав неправду. Але то свята, благословенна неправда. Вона так потішила мені серце. Сподіваюся, Господь Бог, я певна, Господь Бог простить йому, бо він сказав це від щирого серця. Але я не хочу знати, що це вигадка, навіть не дивитимусь.
Стара відклала куртку і на хвилину замислилася. Ще двічі вона простягала руку і двічі забирала її назад. Та за третім разом таки наважилася, втішаючи себе думкою,
Це невинна брехня, невинна. І я не стану через неї журитися.
і засунула руку в кишеню. А наступної миті крізь рясні сльози читала нашкрябані на корі слова і повторювала.
Ну, тепер я простила б цьому хлопцеві хоч мільйон гріхів.